Школа єднає минуле й майбутнє. Школа – це місце, де все незабутнє. Школа – це шлях багатьох поколінь, навіть не місце, точніше, наш дім. Комунальний заклад «Ліцей Максимум» Кропивницької міської ради – це сучасний освітній заклад з поглибленим вивченням англійської, німецької та французької мови. Він розташований на одній з центральних та найдавніших вулиць міста Кропивницького.
Школа, як і людина, має свою історію. Вже більше 100 років наша школа збирає під своє крило вихованців.
Цікаво, а якою була наша школа століття назад?
Приміщення нашої школи – це будинок генерала Пилипа Пилиповича Екельна, начальника штабу кавалерійського корпусу, який у 1829 році базувався в Єлизаветграді. Цей будинок колись був одним з найкрасивіших в Єлизаветграді. Завдяки своїй імпозантності та місцезнаходженню будинок завжди був затребуваним і грав значну роль у житті міста. У 1870 році тут відкрили Єлизаветградську жіночу громадську гімназію. Ця гімназія була найстарішою на півдні України і стала витоком педагогічної освіти у місті та області. І у 1904 році гімназія переїхала у спеціально побудований для неї комплекс по Петрівській вулиці, який зараз займає педагогічний університет. Після переведення гімназії у новобудову по вулиці Петрівській у будинку Екельна відкрили шестикласне міське училище, яке у 1913 році набрало статусу чотирикласного вищого навчального училища. А у 1920 році, за деякими свідченнями, там розмістився загін скаутів, яким керував Андрій Петрович Феоктистов. Восени 1921 році Андрій Петрович Феоктистов отримав від міської влади дозвіл відкрити на базі загону скаутів школу. Так виникла шоста школа імені декабристів. Атмосфера в школі сприяла навчанню, а викладачі були максимально близькі до вихованців. Особливо виділявся Василій Іванович Харцієв, вчитель російської мови та літератури. Учні не вивчали граматичні правила, а вчилися правильно висловлювати свої думки. Слід також згадати Сергія Олексійовича Пузєнкіна, керівника шкільного хору. В 1926 році школі було надано статус середньої, а вже через рік помер Андрій Петрович. У 1936 році школа урочисто відзначила перший випуск десятикласників.
30 учнів отримали атестати, 9 – похвальні грамоти та атестати з особливою відміткою «Має право вступити у вищі навчальні заклади без іспитів». В роки війни в приміщенні школи був розташований німецький госпіталь. У 1944 році, після звільнення міста від фашистських окупантів, були відбудовані і відновлені 3 початкових школи, 14 неповних середніх шкіл і 8 середніх, у тому числі і школа номер 6. Важким був той час. Йшла відбудова міста, яке вщент було зруйновано фашистами. Грошей на школу не вистачало, зошитів, підручників майже не було. У перші повоєнні роки директорами школи були Кравченко, Борисевич, Єрьомін. Усі вони віддавалися своїй роботі сповна, і кожен вніс свій вклад в те, що шоста школа стала такою, якою вона є сьогодні. У зв'язку із збільшенням кількості учнів виникла потреба в добудові закладу. І у 1965 році було закладено перший камінь шкільної будівлі, а згодом побудовано перший поверх. Допомагали будувати школу всі – і вчителі, і учні, і їхні батьки. Слід сказати, що шкільна будівля зводилася в два етапи. В нових стінах школу очолював Антоненко Григорій Іванович, вчитель історії. Керував школою майже 30 років. Він створив заклад, який впродовж багатьох років був опорним з питань управління, організації методичної роботи, творчого впровадження ідей та новітніх педагогічних технологій. Рябчун Ганна Леонтіївна керувала школою з 1985 року по 1990. Вчитель біології, учитель-методист, відмінник народної освіти, заслужений вчитель України. В її житті педагогіка стала змістом усієї трудової діяльності. Чеховський Віктор Олексійович керував школою з 1991 року по 2011 рік. Вчитель французької мови, який досяг високих успіхів у викладацькій діяльності. Багато років його учні ставали переможцями на олімпіадах різних рівнів. Змінив статус школи, вона стала спеціалізованою, сприяв зростанню майстерності кожного вчителя. Кравченко Надія Станіславівна, дійсний директор школи з 2011 року, за освітою філолог, психолог, менеджер.
Наша школа має давню історію та сучасне перспективне сьогодення. Ми набули статусу ліцей, спільно обрали нову назву – Ліцей Максимум. Насправді, ми максимально залучаємо нашу шкільну спільноту до сучасних освітянських подій. Отже, у нас навчаються учні з 1 по 11 клас. У середній школі діти вивчають поглиблено англійську, німецьку, французьку мову та математику. У старшій школі обирають профіль навчання, поглиблене вивчення двох іноземних мов, або програмування, або фізичну культуру, або хімію та біологію.
Ми швидко відгукуємось на вимоги часу. У період карантину наш заклад якісно організував навчання з використанням дистанційних технологій. І на сьогодні ми є базовою школою в області, де відкриті класи за дистанційною формою навчання. А з початку повномасштабного російського вторгнення саме наша школа стала базовою в місті для навчання дітей з окупованих територій та тих, хто змушений був переїхати на проживання до Кропивницького. Час плине, ми відновлюємо наші традиції і відкриваємо нові можливості для учнів. Традиційними для нас є учнівські обміни з однолітками із європейських країн, участь у різноманітних конкурсах, фестивалях та інших активностях від місцевого до міжнародного рівня. У школі функціонує центр естетичного виховання «Натхнення», де діти можуть розвивати свої творчі нахили. Отже, якщо ви мрієте бути сучасним, активним, вам точно потрібно до спільноти ліцею «Максимум».
Наш ліцей – це другий дім, де формується наш характер і наша особистість.
Це місце, де ми вивчаємо не лише предмети, а й наші можливості.
Пам'ятайте, що навчання – це тільки початок. Зробімо шкільне життя незабутнім.
Зробімо шкільне життя незабутнім.